Один із самих потужних тракторів лінійки Zetor Forterra H D. Працює із стріль... зі стрільчатим культиватором «Червона зірка» вісім з половиною метрів. Швидкість роботи вісім кілометрів на годину. Виконує передпосівний обробіток ґрунту. В господарстві охарактеризували його як малий, але цупкий. Навіть на складних ділянках поля при крутих підйомах трактор показав, що має під капотом. Показав своє велике серце.
Zetor Forterra H D працює зі стрільчатим культиватором «Червона зірка» вісім з половиною метрів, виконує передпосівний обробіток. В господарстві були здивовані трактором, охарактеризували його як малий, але цупкий. На, навіть на тяжких ділянках поля, при крутих підйомах трактор показав себе дуже добре, особливо враховуючи його коробку передач, перемикання передач без розриву потоку потужності. Працює зі швидкістю вісім десять кілометрів на годину. В господарстві задоволені трактором. Ось таку не зовсім якісну передпосівну підготовку виконує даний культиватор. Взагалі погано тримає глибину, приходиться постійно його підправляти гідравлікою.